Всіх приветствую на нашому каналі. двадцять восьме травня. У нас пройшли невеличкі дощ, дощики після закінчення посівної. Посівної. Невеличкі, правда, ну таке. Е, дрон ці моменти сіяв. Е, ми що? Зараз готуємося до бризкати. Сьогодні будемо бризкати поля, бо перші поля, які сіяли, ото Альдазор з добривами і е, Саксон, і ото Івагро, вони вже заростають прям хорошо. Ну, якраз чітко зараз побризаємо, десь через тиждень-півтора вже будемо робити міждурядку. А зараз невеличке, ну, як вам сказати, не обслу... ну, типу обслуговування техніки. Зараз покажу, чим займаємося. Так, дрон по свого камікадзе прийшов, буде десь їхати суданки сіять. А ми тут, виходить, ну папа, поки ми приїхали, заварив, бо ограничитель лопнув. І, ну, коротше, трошки крило потерло, ну нічого страшного. Папа два рази чуть не випав, якщо не три з жорки, бо хто розуміє, ти ж як вилазиш, спираюсь, не знаю, як ви, ну я спираюсь на ручку і вилазю. А як дверка аж туди, блін, можна випасти нечайно. Ну нічого, зараз е, заварили ограничитель, і тут така проблемка. Коротше, тут пупсик оцей одламався. Ну, я зараз розберу, заклею і поставлю, думаю, це не сильно критично. А потом надо понаклеивать наклейки на трактора и сівалка. Ну, сівалка, в принципе, в таком положении отцеплена. Мені ще там шість гектар надо буде, сім шість сіять. Видута, і дождики обмили, все стоїть.
Ебать, мясо приїхав вже, блядь, ті-ті-ті-ті-ті, ті-ті-ті-ті, та ну ебический.
Я покажу, як ти там посіяв.
Та ну похуй, блядь, вообще, блядь.
Ти що, без прицепа їхати будеш?
Я сівалкой буду їхати, блядь.
Ти нашу чіпляєш?
Да?
А, я думав, ти Віктор Івановича будеш чіпляти. А муфта, яка тобі муфта надо була?
Да я поставил.
Сейчас двісті полетел. Мерка заводська. Багато городів сіять.
сорок
Багато городів сіять?
четыре.
Понятно, це тобі на три дня. Це ще настраювати зараз будете на суданку?
Воно настроєно сказав цепить і хуярить.
Понял.
Так, а саме головне я не показав. Де тут Віталіна? А, ось, дивіться. Вже докультивував, слава Богу, вовремя не розірвало. Як в прошлый раз. Кардан. Разлетелась хрестовина. У нас, по-моему, один и должен быть запасний вообще. Ну, вовремя то купили хрестовинки. Поміняємо і буде все гуд. Це не знаю, хтось знарядив трактора бантиками. І тут. Це Віталя вже розв'язав. Так. У нас Мурфа наклеїли наклеїчки. М, Якість наклейок реально дуже крута. Дуже. Е, трошки не вийшло з наклейками, знаєте, що, що оці жовті полосочки, де ми замовляли на сайті, зробили їх полупрозрачні, вони на голубом вийшли як зеленкуваті. Ну, я думаю, це проблема рішається, нічого страшного, но цифри, ну, красиво. Шрифт трошки відрізняється від обичного. Ну, не знаю, нам подобається. Ну, побачимо, це що саме більше смущає, що вони жовті полосочки. Е, Кстати, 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 що, будуть розіграші на каналі, але ми ще придумаємо, як це і що це. Е, є такі, дивлюся, поприсилали нам джоновські наклейки, такі будуть. Тут, ну це треба розпечатати. А ну, розпечатай хоч одну витягни джоновську. Силіконові, кстати, дивіться, які офігівші силіконові наклейки. Ми продумаємо, як правильніше, де така наклейка. Це, мабуть, на капот Джону, да? Ну да, тебе рук не хватає.
Наверное, да.
Ні, ну якість наклейок реально дуже круті, крута. Я даже все на капоті. Попалося з воздухом, я відклеїв, приклеїв заново, і вона в смерть держить. Тут буде трошки МТЗовських, і ще нам прислали.
Джо- Джоновська краще зроблена. Ну, наверное, людина більше займалась імпортна.
Да, джоновська вона як оригінал. На М Т З, походу, не делали. Надо спитати, як звати людину, бо ми так спілкуємося в Вайбері. Е, просто на М Т З, мабуть, ніколи не робив і так трошки вийшло. Ну, джоновська якість. І все, це, виходить, Q R-код сайта. І це сайт називається, на якому ми заказуємо. Зараз собі теж десь переліпимо ці наклейки. Та джоновські взагалі круті наклейки.
Да, так вона як отражайка, оця серебро.
Ну, ну і тут трохи М Т З, ну це ми вже трохи поклеїли на смурфа. Ні, воно взагалі мені подобається якось таким шрифтом, що жовтого нема, ободка.
Да, да.
Ось все, Вітальйон собі клеє Джона. <laughs> Жопою в М Т З, <laughs> мислями на Джоні.
<laughs> Та ладно, дракон порве любого Джона.
Так що таке, ми подумаємо, як правильно розіграти наклеїчки. І ми їх обов'язково розіграємо. Так. Папа тут грається. Помпу буде знімати. Зараз я покажу, яка нова цяцька для зйомки. Це мені подарила Юля. А що, ти вже її сняв?
Розібрали ми з папою цю фігню.
О, ні, ну його нахуй собирати його назад, це куча грошей. Ну.
Ось все, вона зараз.
Все.
Вона вся по кругу пішла, наверное, просто десь.
Ні, по кругу ні, ну.
Ось вона дала тріщину, видно, да? Чи де?
Ні. Ну, ось, це ж воно все тріснуло. І десь там чуть-чуть, це воно щоб чуть-чуть, воно туди як уїбало, воно просто вода б туди вилізла. І плюс старше.
Вони одинакові?
Да, що та, що та, діда.
Все, їдь купляй.
Щас.
Ти бачиш, сам не хотів розбирати, ма. А зривається, розібрав ці дві резинки, кажу, купи чотири, щоб дві в запас було. Зачем вони надо? Це щоб тільки в город поїхати.
Ти розумієш, вона злежиться нахуй, три года буде лежати, вона ста...
Папа вообще вже цілу неділю хоче в город поїхати.
Купляйте собі нахуй машини і їздіть, що ви на мене без колес оставляєте?
Здамо урожай, купимо.
А ніхуя собі, ми тоді з мамою собі купимо щось.
Ого.
Щось купимо.
Велосипед трьохкольосний.
Велосипед і самокат.
Крузака, крузака. В нього можна грузити, я тобі говорю, на товаром.
Андресіта летить, уже суданки посіяв. У нього сигнал бешеный. Кстати, зацініть. Лайба. Понаклеювали все. Да, воно може, як дід Льоша каже, на білому, каже, не сильно хром. Ну, типа, виділяється. Да, воно вроді і так і кажеться на білому, на синьому воно лучше. Е, в... Ну, блін, не буду йти. Короче, на синьому лучше і на чорному лучше. Ну, просто дві тисячі гривень, оце все хроміроване. Вибачте мене, гріх не купить і не поцепить. Кстати, повторюсь ще раз, контакти розборки будуть в описі. Недорога розборка, мені нравиться. Рем, іди сюди. Проси.
Забере. Забирай.
О, ти що? Рем, гад!
Рамфу.
Та да, я дам.
Та положи на столика і
На, Віталій.
Віталя хай їсть.
Ковтнув, він його не чув.
Він вторе вже з'їв.
Боже, ти хоч замічаєш, що воно холодне?
Ремуля.
Все?
Іди до Віті бери ще.
і витягне.
Оце собака поїла.
Так, вчора я допізна вже отсіяв на халтурах. Сівалочка вже в стойлі. Жорку. Намив, натер. Невеличкий дощик пройшов, її обмив. Я її ще не вимиваю, на хранення, так скажем, геть не ставлю, бо мені там ще сім гектар треба буде посіяти через тижня півтора-два. А коли вже там отсію, тоді вже я її вимию, перемажем цепки, перемажу повністю всі тавотниці і в стойло.
Так, папа знизу зьобає, а у нас є драбина. Пак.
Ти ж висоти боїшся.
Ради черешені я полізу.
Ага.
Держи тільки драбину, щоб я не впав. У нас уже чере... Ти що, блін, з ума зійшов, стукаєш? Поки время добризкать, щоб їхати, бо вітер. Надо поїсти черешеньок в нашому садочку. Надо ще досадити садочок, ма.
Ну, весну, осінню досадив.
Бач, там пропало. Надо черешні садити, черешні, тільки черешні.
Знаєш, що є пословиця, ну ти знімаєш?
Знімаю.
Попали? Як ти не знімаєш?
Кажи, я тебе знімаю.
Є пословиця. Ну, надо родити сина, посадити дерево і построїти хату.
Де ти там?
Ми з мамою це все зробили.
Па, хату ти хату построїли якісь гастар...
Дерево на... Ми все, ми все перестроїли.
гастарбайтери в колхозі.
На.
Що ти перестроїш сам?
Усе. Я заробляв.
Сам. Сам не нанімав.
А ти що построїв?
І що далі? І що?
Посадить дерево, родить сина або дочку на, і построїть хату. На.
Я як мінімум кролятник один зробив.
Ой, закрийся, кроля. Ти хоч одне дерево посадив?
Да, я півсаду цього посадив.
Закрийся. Пиздить черешні нахуй. Зачем ти показав?
Дай одненьку.
Я мамі дам.
Не жмися.
Ти зірви.
Ти жмот. Надо, щоб Еліта Селект тобі прислала кепку. Бризкаєш саксон кепкою агроритма.
Так ми будемо сьогодні дозарвати.
Ну. Сейчас поставить надо помпу. А, Віталя щось смурфа з каністри заправляє. Е, мені жорку теж треба заправити. Подсоединю розетку, може заработають габарити на прицепі, може буде время, подивлюся, щоб вони колись зробили. Е, Вітальйон. А, кстати, затонірував Вітальйону передні стекла. Тепер в посадку розіб'ється, да, Вітальйон?
Сонце буде, буде видно, воно підби, підгорить і ще трохи буде огонь.
Е, Щас покажу вам. Опа. Вітальйон, я розуватися не. Ну, короче. Ні, ну на камеру воно вроді видно. Но я все одно на жорку поклею, ото в дядь Льоша, де заказував на тому тему. Я поклею таку, вона легенька, я поклею задні, задні і бокові. Кстати, я вам хочу сказати, що тоніровка дуже спасає. Якщо навіть без кондьора, бокові затоніровані, задні ні. Я не хотів так темно задні, бо ночі погано. Дуже спасає, я вам скажу. Даже от ідеш, буває, в спину аж пече буває сонечко, а по бокам, от, ну, реально, я... хороша штука. Ну що, може на жорку колись кондік поставимо, папа обіцяв, може в цьому году як урожай буде. Так, що, пішов я.
Ти диви зараз, як він горить. Е, приїхали на наше поле. Вже заправили, Вітальон пішов. Грязно, сіянки, дуже багато сіянки. З одної сторони, мабуть, це хорошо, що вона зараз багато і повилазило, може.
Це не сіянка, це вже бур'ян, це вже трава.
Ну да, точніше, да, це бур'ян. Сіянка це було тиждень назад вона. Коротше, ну непоганий. Може, чого грязніший, це тут по плоскорезу. Папа каже, може і за плоскореза. Е, робилося все по похоті, як, як і по похоті. Е, культивації ті самі, бороновки, ті все те саме, ну, чогось воно грязніше. Ну нічого, зараз бризнемо, потравимо цей бур'ян і все буде огонь. Е, може, як папа каже, ну воно. А кстати, па, заміть, воно якось отсюда, а туди воно воно менше. Чого так, да, прям видно все. Чого так, не знаю. Може, папа каже, може і за удобрення. Тут же з карбамідом Альдазор сіявся. Е, що по соняху? Не знаю, нам де рапс сходить зараза, бачите? Е, красиво, нам нравится, сівалка непогано. Да, не ідеал, но і лучше, ніж старенькі У П С, вона розкладається сто відсотків. Капець, блін, оце як приближаєш, таке ощущение, що рядки так криво насіяно. Ну тут хоча, я не знаю, як хто сіє, но я починаю з краю, якщо перше йду, бо постійно дивлюся, щоб не залізти на такого криво-криво, а потім вже собі починаю рівняти. Ну, побачимо, що воно буде.
Бавить.
Йо-моє, привет!
Ну не балуй.
Та пошли, та я що поснімаю, що ти тут бризкаєш. Прикрути музику, щоб воно не це. Масік, це ж ти красив трактор?
А?
Ти красив трактор? Ти будеш орати в цьому году на гусеничному? Приїду, поснімаю обязательно. А обичні розпилителі у нас такі раніше стояли. Прийшов подивитися просто. Гранстаром бризкаєш просто?
А?
Гранстаром обичним? Бризкаєш гранстаром? Чи ти не знаєш, що тобі засипають?
Раундап.
Ти нафіг раундапом, б- Та ти спали!
Я тобі серйозно говорю, тобі все було чорне, все було.
Оприскуватель такий, як в нас. Да, все-таки чуть-чуть бочка по-другому. Так, Масик це на цьому МТЗ робить. Ніфіга себе у нього сидіння. Печка робить, блін. Навігатора, в нього старенький навігатор. Триммер двісті п'ятдесят.
Що?
Не работает, да?
Що не робота?
Турбинка вроде.
Та чого? А як ти поняв, що вона не робить в тебе?
Подозрительно. Держит меня мутные сомнения.
<laughs>
Каже, так ти що випивший? Кажу, так.
На гербіцидах, скажи, протравився від гербіцидів.
Так я їй сказав, що я ригав.
От чого? Так ти не придурюйся, щоб вона, блін, тобі не налила, щоб ти.
Нема в неї водки, я вже питав.
Да?
Та ну хорош, кажу.
Ну не надо.
Мені портить технології вже. Бачу, в тебе десь загубилась проволока.
Все, давай, газ, газ, полетел.
Грязно нарубиш, полосну.
Зачем?
Короче, все хорошо.
<laughs> Ты водкой дезинфицировать будешь? Чи ты внутривенно, Масик?
Нет.
Не надо.
Я вчора з длинным дезинфицировался.
Да? Давай, газ.
О, о, хорошо.
Ай, Масик, Масик, прийняв, походу, та й бризкає. А? Ні, Масик, папа візьмеш, папа куре. Далеко, якраз добризкаєш туди. Давай, давай.
А я Наташке сказав, що до вас приїду.
Хорошо, давай.
А вас на два, два, ну, вам дві тони.
А? Не чую.
Дві тони описував.
Та який дві тони? Так само, як в тебе шістсот. У нас просто розпилителі стоять, тебе вилив двісті літрів, а в нас сто.
Да. А.
Все те саме, просто сто літрів вилив і хватає. Хорошо. Давай!
Давай.
Помпа? Може, хватить добризкать. Хер його зна, що з нею. Короче, чим ми бризкаємо? Різний експерт, п'ятдесят грам на гектар і полетіли. Прилипач такий сто грам на сто літрів. В очередний раз форсунки Екоджет себе по чуть-чуть окупляють. А вони, мабуть, вже й себе на прилипачу второй раз вже сто відсотків окупили. І розпилення, як могли бачити, лучше, ніж в обичних форсунок. Що там, посітка забита була? Перший раз що забило екоджетовський розпилитель.
Ну не забили. Ну, понажимай, що ти забив. Сітка забила, воно ж стояло тут.
Ну да.
За помпу хотів сказати, масло кин... кинула і за те, що забулося, папа каже, два уровня ж масло налила, і за то вона і викинула, да?
Конечно, да.
Масло. Ну тихіше робить сто процентів почала, вже не так клацає. Так, все, поїхав я знімати горох, як бризкають.
А так. Так, а воно вийшло, воно ёб твою мать.
Нас балують, ніфіга собі. Італьян, покажи, що це за котлета. Це котлета по-київськи?
Угу.
Нічого собі.
По-львовськи.
По-львовськи. О, нормально смістився. Так, приїхали ми на наше слідуще поле. Сіялося воно десь дев'ятого травня, десь восьме, дев'яте, десяте травня в цих числах воно сіялося. Тут, хто пам'ятає, у нас все тут піонер. І зараз я дойду, покажу і в агро. Саксон у нас за посадкою. Там Альдазор сіявся, Альдазор сіявся через пару днів, як це сіялось. Ну да. Да, получается, я тут посіяв. На следующий день я поїхав Дімки посіяв Бомонт. І приїхав сюди, посіяв. Ой, і приїхали на Ті сімнадцять, посіяли Саксон. Ой, Саксон, Альдазор. Так, зліва це Піонер, справа це вже Ів Агро. Ну, я вам скажу, поки різниця невелика, але Артем казав, що Івагро первее виліз, Саксон чуть, ой, Саксон, Піонер чуть пізніше. Ну, Піонер, коли виліз, швидше пішов, чим е, Івагро. Ну, не знаю, красивий. Що той, що той красавець, соняшничок. А взагалі, як то кажеться, бункер покаже і далі побачимо, які в них шляпки будуть. Побачимо.
Так, знімаю кінець цього відео уже спустя, считайте, два-три дня після того, як побризкалось. А чого так виходить? А того, що я знімав багато матеріалу, і я не ожидав, що його так багато наснімав. А тільки сьогодні почав монтувати і якось вірите, считайте, поснімав. Ми почали бризкати, як проходить наша буденність. Тож не знаю, як кому, але мені, допустим, цікаво дивитися, як дивишся другі канали, і люди не показують тільки, як вони там приїхали на поле, на полі зробили, все, більше ні, там, що на базі там происходить, і все. Мені теж інтересно подивитися, як проходить в людей буденність, як, ну, ну, як, блін, ну, все, допустим, в цьому відео було. Е, Так само я, считайте, поснімав бризкання, потім приїхав, був, ну, во время цього, як ми бризкали, там рядом е, дядь Льоша з Артемом бризкали горох, е, там поснімав, е, потім сімочкою же ж поїхали на слідуючий день грузитися, ну це в слідуючому відео буде. Там дуже цікаві кадри, неочікувано получилося, цікаві кадри поснімати. Якось відео, якщо все смонтувати, на минут п'ятдесят, наверное, получится. Ну, може не п'ятдесят, сорок п'ять минут. І не охота таке длинне випускати відео, бо не знаю хто, ну, наверное, дуже мало хто любить такі дуже длинні відео дивитися. Ну, я так точно не люблю. Мені от така, так скажем, золота середина, оце двадцять, двадцять п'ять, оце потолок. Е, та й що? Коротше, следующее відео теж буде для вас дуже цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь і очікуйте нове відео. І коментуйте обов'язково.